Так, друзі, покажу вам свій інструмент. Техніку. Хоч я трактора маю, але досить економний. Досить економний. То є така сапа. Економна вона тим, що вона дуже мало споживає. На сотку 100 грам. Але горілки, а не соляри чи бензини. Ну, але довелося мені робити трактора, бо так як я такого не споживаю палива, такого як горілка, треба, щоб хтось пив. Та я собі зробив тракторця, та най він п'є. Він буде пити соляру, а я буду мудрий, а як я вип'ю, я буду дурний і не схочу робити. Отака стара техніка. Але жарти жартами, але вона ще деколи трошки працює. Там десь якісь грядки, десь там. В загальному я трактором сапаю. Покажу вам відео. Я взагалі-то бараболі нарізаю рівці, кидаю, загортаю. Потім бараболі зайдуть, легенько сапкою і підгорнув. Стрілочка взаді, того спереді, а взаді підгортач. Легенько раз перейшов, тоді другий раз. Я за днів 4, 3, 4, там 5 плюс-мінус. І як є можливість, якщо бараболя не переросла, ще третій раз підгортаю. Я покажу я вам відео ще окремо зніму, покажу. А та техніка то колишня, але вона деколи ще трошки працює.
Дякую за перегляд. Коментуйте, в кого скільки п'є на сотку. Дякую за увагу. Може, дурниці показую, вибачайте. Але я кажу правду. <laughs>